Сьогодні ми надаємо благодійну допомогу нашим захисникам, а саме військовій частині А-3017, які боронять нашу Україну. Звернулися до нас з проханням допомогти в придбанні і надали перелік обладнання, те, що необхідно. Хочу подякувати всім, хто долучився до акції. Це кошти не бюджетні, а позабюджетні. Це саме ті кошти, які зібрали трудові колективи, які працюють і в міській раді, і в комунальних підприємствах, і в комунальній сфері. І сьогодні ми реалізуємо даний проєкт. Хочу ще раз всім подякувати. Слава Україні!
Дякуємо зміївським бюджетникам, що доєдналися до акції та передбали нам благодійну допомогу.